Ботаніка – наука про рослини. Це я дізнався в школі нині. Тепер я з радістю її вивчаю, рослини я люблю, про них я дбаю.
Я би навіть не сказала, що я люблю рослини, про них я дбаю. Я навчаюсь у рослин. І ботаніка для мене та наука, яку я продовжую вивчати. Мене звуть Алевтина Кахідзе, я концептуальна художниця. Дуже часто я говорю, що я дослідниця рослин і садівниця. Я би хотіла сьогодні розказати, наскільки ми, люди, залежні від рослин, і що ми почуваємось дуже добре і спокійно в оточенні рослин. І чому? Перефразую Олексія Коваленка, який говорить, що я люблю цей світ ось так, а ось так цей світ я люблю без рослин. І це так само. Я ось так люблю цей світ, тому що в ньому є рослини. І якщо говорити дуже чесно і відверто, якщо ми, люди, зникнемо, то цей світ не зміниться. Ну, дуже не зміниться. А якщо рослини зникнуть, ми всі зникнемо. Ми, люди, дуже залежні від рослин. Без рослин ми не можемо дихати. Так? Ми не можемо їсти нічого, навіть якщо ми не вегани. Не можна. І через те, що ми дуже-дуже залежні від рослин, деякі люди, які живуть в містах, хочуть не думати про рослин. Але насправді підсвідомо, через цю залежність ми розуміємо, що коли рослини поруч, ми відчуваємо себе захищеними. Це дуже е, глибоко в нас, що ми бачимо рослини, все добре, ми можемо дихати, ми можемо їсти. Тому що ви знаєте, що е, наше дихання залежить від того, що рослини поглинають вуглекислий газ і віддають нам кислород, і ми його споживаємо. Якщо нема рослин, на жаль, не буде кислороду. Ну і рослини є ті, тим, ну, початком харчових ланцюжків всіх. Через цю залежність хочуть вірити, що можна про рослини взагалі не думати. І от якщо, наприклад, ми подивимося на цей мій портрет, да, я стою біля дерева, хтось побачить цей портрет і скаже, о, це Алевтина Кахідзе, художниця, садівниця і дослідниця рослин. Але вони не скажуть, що Алевтина і горіх, дерево. Це називається plant blindness, тобто така певна сліпота до рослин, що люди скажуть, що от я з собакою, я от з котом, я з птахом, але не скажуть, я з рослиною. Люди зазвичай не бачать рослин, а от цікаве питання, чи бачать рослини? Ну, зачитаю свій останній такий вірш, який я написала, і він став частиною моєї роботи.
У дерев листя – це очі. Вони реагують на світ найбільше. Тому листям вони бачать. Коли дерева скидають листя, значить закривають очі і засинають. Дерева прокинулись цією весною і побачили руїни. Це я писала про Ірпінь. Читаючи книжки Маркюза, він дуже багато про це говорить, як, власне, бачать рослини. Ну, він, власне, і пояснює, що а, бачення – це реагування на світло. І от, власне, листя, вони реагують на світло. Ніхто не може заперечити, що рослина не реагує на світло. Дуже багато доказів цього, наукових. І тому Стефано Маркюзе, ботанік-науковець, який розповідає, як, власне, довести, що рослини через своє листя реагують на світло. Це значить, вони бачать. Рослини не тільки бачать, вони також чують, і вони також, я навіть би сказала, говорять або співають. І це знову ж про те, що вони просто по-іншому це роблять. Вони чують коренями, їх корені насправді реагують на звук, і можемо уявити, що корені мають дуже багато таких, ну, якщо можна сказати, ну, вух, якщо людина хоче уявити це, як це може бути. Але просто вони чують коренями. Є проєкт фінських художників, де вони записали звуки рослин, і ми можемо їх послухати. І скажу, що не тільки вони, вже існує приладдя, яке можна придбати і створювати вечірки разом із рослинами. Так само українські науковці теж працюють над таким приладдям. Можна долучитися до них, ось-ось воно буде. Насправді це про те, що рослина може видавати якісь звуки. Нам складно сказати, що це за звуки, але вона точно їх видає. Це, звісно, може бути нечутним нашим вухам, але якщо є підсилення чимось, і у людей вже є дуже багато приладь, які можуть це підсилити, ми можемо це почути. І от насправді це і є тим, що може нам дати це уявлення, що вони говорять, чи як вони говорять, чи які звуки вони видають. Якщо говорити про певні рослини, які дуже чутливі, наприклад, чуттєва мимоза, от, то ми можемо навіть Ну, якщо йдеться про спілкування, то можна уявити, що ми спілкуємося. Коли ми торкаємося цієї мімози, оцієї специфічної рослини, то вона реагує на дотик, вона складає листя. Чого ця мімоза це робить? Ну, насправді це знову ж її реагування на простір. І це знову ж про те, що рослина усвідомлює себе в просторі. І я із тих людей, яка завжди здригається, коли чує: о, ця людина як овоч. Це значить, ця людина як рослина, яка має щось собі, що ми споживаємо. Він не чутливий, не відчуває. Мені здається, це неправильно, <laughs> тому що рослини дуже багато і чують, і бачать, і відчувають простір, відчувають себе у просторі. Тобто сказати, що вони не пов'язані з дійсністю, це не так. Я з тих художниць, яка використовує рослини в своєму мистецтві, але я точно знаю, якщо в мене нема дотику до рослин, де би я за ними би спостерігала, точно би не вийшло. Художник, який хоче працювати з рослинами, має мати місце. Це може бути ділянка, це може бути парк, це може бути навіть балкон, де є горщики, чи навіть підвіконня, де є один горщик, де можна цілий світ рослинний зробити. Я маю на увазі, що без того, що ти маєш цей практичний досвід спілкування з рослинами, не можна творити нічого. В, в мистецтві з рослинами я не вірю тим художникам, які малюють рослини не з натури, скажімо так, або не маючи дотику. Я навіть перевіряю деколи таких художників. Наприклад, у рози е, є пелюстки п'ять, да, там де бутон. Якщо людина не вивчає троянду, то е, вона неправильно малює ці п'ять пелюсток. Це точно, тому що вони всі різні. Це не якийсь там е, дивний збій або помилка. У всіх троянд різні п'ять оцих пелюсток під бутоном. Гербарій можуть показати рослину, яка вона є, навіть якщо зима. І все одно я можу показати, як виглядає солідаго. Да? От, солідаго, який був зібраний першого жовтня, ще він квітнув, ще нема насіння, от так він виглядає. Це е, ваточник, або milkweed, або ексклепіас. І він засушений погано. Ви бачите, що листя вже неможливо зробити пласкими, щоб можна було його покласти в спеціальну папку або навіть вставити в раму. Не можна. А от саме цей же ваточник, який був засушений правильно, маю на увазі його листя. От, ми можемо навіть впізнати їх. Вони були засушені правильно. Єдине, що тут цінне, це квітка, яку все ж таки можна використати.
Нібито всім здається, що ми знаємо, як робити гербарій. Просто покласти в книжку і все. Ні. Для того, щоб зробити гербарій правильно, щоб він був таким, що навіть в науці можна його використати, тому що гербарій не просто так з'явився як хобі, а для науковців було дуже важливо знати, яка ця рослина, да, якої вона довжини, яке листя і багато чого. Да? Обираємо рослину, яку ми хочемо засушити, і з неї зробити гербарій, фотографуємо її обов'язково, як вона жива, да, скажімо. Потім ми її, ну, якщо можна взяти з коренем, супер, беремо, або ні. От я трошки взяла. Що ми робимо далі? Далі нам треба мати спеціальний папір. Це той папір, який прибирає вологість. А, якщо він у нас отакого розміру, а рослина більше, ми можемо отак її зігнути. Отак от. От. Прикриваємо. Тут ще у мене дощечка така. І насправді оце нам дозволить зробити прямо тут на природі прес. Можна використовувати будь-який прес, але головне також, щоб рослина дихала. Але якщо робити всерйоз гербарій, то треба ще зробити такі рамки дерев'яні із таким, ну, нібито сіточка така, яка має між цими рамками проходити, тоді це буде дуже-дуже по-справжньому. Ну, можна спробувати просто з книжечками, а потім, якщо захопитися, можна і рамки ці побудувати. Тільки якщо ти тільки зірвав рослину і одразу її під прес, тоді вона може бути правильно засушеною. Якщо ми тільки зірвали рослини і у нас навіть там година від того, як ми її зірвали і домой прийшли, то вона вже може зав'яти і не можна вже зробити гарний гербарій з неї, на жаль. Але гербарій ніколи не буде гербарієм, якщо ми не покладемо карточку. Ці карточки треба зробити що? Коли ми це забрали, цю дату, і також координати. Без цієї карточки оце, це буде не гербарій, це буде сіно. Ви можете не робити цю карточку, але як концептуальна художниця я навіть не уявляю, чому не бути міждисциплінарною художницею. Звісно, це цікаво. Щось зробити і для мистецтва, і для науки. От, наприклад, я була в Канзасі. Я дуже багато там збирала всіляких рослин.
Я не змогла їх всіх ідентифікувати, да? Які вони, що це за рослини. Да? Не могла. Я їх просто зібрала і написала collected, зібрана Алевтиною Кахідзе. Але я не змогла їх визначити. Я дала дату кожній рослині, де я її взяла, коли я взяла. І привезла всі ці рослини в Україну з Канзасу. І от декілька із моїх рослин потраплять в наукову бібліотеку.